Подумай, до якої природи вони належать? Яку форму має сонце та місяць? Місяць, сонце, зорі, земля – це небесні тіла. Місяць, сонце та зорі ми можемо спостерігати на небі. Ось поглянь, це знімок Землі, зроблений космічним апаратом, який досліджував поверхню місяця. Землю можна побачити з космосу. На фотографіях, зроблених із космосу, видно, що Земля має форму кулі. Порівняйте форму Землі з формою Сонця й Місяця. Ось перший в нас місяць, другий – Земля. Що ти можеш сказати? Правильно, те, що місяць та Земля мають форму кулі. Зовнішній вигляд Землі відтворює її модель, яка має назву глобус. Глобус відображує кулясту форму Землі. На ньому можна побачити все, що є на земній поверхні, але в зменшеному вигляді. Має форму кулі, а глобус – це модель Землі. Будь ласка, дай відповіді на запитання та спробуй підготувати розповідь про дослідження людиною небесного тіла, будь-якого на вибір. Дякую тобі за увагу! Ви великі молодці! Я вами пишаюся!